От скажіть, як проста історія про кохання сільської дівчини стала ну просто безсмертною класикою? Давайте розбиратися разом, зануримось у світ Наталки Полтавки Івана Котляревського. Це ж п'єса, яка, уявіть собі, понад 2 століття не сходить зі сцени. Окей, щоб зрозуміти, в чому ж там секрет довголіття, ми пройдемось по ключовим моментам. Поговоримо про саму історію, звісно, про ідеальну героїню Наталку, про її матір та її, ну, дуже непростий вибір. Потім про колоритних представників влади, там є на що подивитись. І, звичайно, про шляхетність простої людини. А в кінці спробуємо дати відповідь, чому ці персонажі і досі такі живі.
На перший погляд сюжет, ну, дуже-дуже простий. Бідна дівчина має обрати собі чоловіка. Здається, ну що тут такого? Але ж за цим простим вибором стоїть ціла драма. Уявіть, вона чекає на коханого цілих 4 роки. 4! За цей час її родина втрачає все, переїжджає в бідну хату і на додачу щоденний тиск від власної матері.
Так в чому ж тоді магія? Ну, якщо сюжет такий наче невигадливий, то чому ця п'єса змушує серця битися частіше вже стільки років? А секрет, знаєте, як це часто буває, зовсім не в сюжеті. Секрет у людях, у неймовірно живих, колоритних і просто незабутніх персонажах. Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми, звісно, з серця цієї історії, з самої Наталки. Образу, який став без перебільшення втіленням ідеалу української дівчини. Отже, Наталка. Вона не просто головна героїня. Вона – це той стрижень, на якому тримається вся п'єса. Вона ж втратила практично все – і гроші, і статус, і дім. Але знаєте, що вона не втратила? Гідність. І її сила духу, особливо в умовах цієї тотальної бідності, ну вона просто вражає.
І ця її внутрішня сила, ця гідність, вона ж не просто на словах, вона проявляється у вчинках. От просто подивіться, як вона розмовляє з возним. Це ж не аби хто, а місцевий судовий чиновник. А вона говорить з ним не як якась залякана селянка, а як рівна. Чітко, прямо, даючи зрозуміти: моє серце, мої почуття, не товар.
Її характер – це такий собі калейдоскоп найкращих рис. По-перше, вірність – 4 роки чекати. По-друге, вона використовує пісні та прислів'я, щоб висловити те, що в неї на душі. Це так по-нашому, правда? Вона глибоко поважає матір, але при цьому готова боротися за своє щастя. І головне, ніколи, ні за яких обставин не втрачає почуття власної гідності. От вам і ідеал, який надихає.
Але, як то кажуть, не все так просто, бо на шляху до щастя Наталки стоїть її найрідніша людина, мати Горпина Терпелиха. І от саме її вибір, її позиція і стає, по суті, двигуном усієї драми.
Знаєте, дуже легко засудити Терпелиху і сказати, що вона погана мати. Але насправді вона не зла, вона просто налякана. Налякана до смерті. Вона ж на власні очі бачила, як злидні можуть зламати людину. І вона панічно боїться, що її доньку чекає така сама доля.
І ось ця цитата, вона просто в саме яблучко, вона розкриває всю її трагедію. Для неї щастя – це в першу чергу достаток, високий статус зятя, не почуття, не кохання, а гроші та становище. Вона щиро, от розумієте, щиро вірить, що саме це захистить її доньку від усіх бід.
І от вона, вся її подвійна натура. З одного боку так, вона матеріалістка, вона тисне на доньку, вона ображає Петра. А з іншого, це ж все від безмежної любові, вона готова на все заради доньки. Вона завдає їй болю, але при цьому щиро бажає добра. І саме цей внутрішній конфлікт робить її такою живою, такою реальною і такою трагічною фігурою.
Так, добре, трохи відійдемо від драми і переключимось на комедію. Бо яке ж українське село без своїх, знаєте, поважних, але страшенно кумедних начальників? Тож зустрічайте, пан Возний і пан Виборний.
Головна фішка Возного – це, звичайно, його мова. Це щось. Автор її називає жахливо покаліченою, і це найкращий опис. Уявіть собі таку суміш. Він намагається говорити якось по-панськи, по-вченому, сипле цими застарілими юридичними термінами, а виходить, ну, просто смішно. І ця його мовна маска, вона ж насправді веде його з головою, показує, як сильно він хоче здаватися важливішим, ніж він є.
І ось ця парочка – це ніби два полюси місцевої влади. Возний – це влада офіційна, така собі панська, яка тримається суто на посаді. А Виборний – це влада неформальна. Він сільський староста, хитрун, такий собі майстер домовлятися. Він знає підхід до всіх. І разом вони створюють просто блискучу, в'їдливу сатиру на тогочасну бюрократію.
Ну все, годі про владу. Давайте повернемося до серця цієї історії, до тих, хто, може, і не має ні грошей, ні статусу, але має дещо значно цінніше – шляхетну душу. Мова, звісно ж, про Петра та Миколу.
Петро і його друг Микола – це, по суті, живе втілення головної ідеї Котляревського. Справжнє багатство, воно ж не в гаманці, воно в серці. Ці хлопці – найбідніші персонажі в усій п'єсі, але їхні душі, безперечно, найбагатші і найшляхетніші.
І ось тут ми підходимо до ключового вибору Наталки, вибору, який стоїть перед нею у всій своїй гостроті. З одного боку пан Возний, з ним багатство, стабільність, статус. З іншого боку Петро, бідний сирота, який може запропонувати їй лише одне – своє чесне, щире, самовіддане кохання. Це ж вибір не просто між двома чоловіками, правда? Це вибір між двома світами, між різними цінностями.
І навіть у дружбі цих двох хлопців ми бачимо два абсолютно різні підходи до життя. Петро, він такий, знаєте, лагідний, жертовний, він готовий навіть відмовитися від власного щастя заради Наталки. А от Микола зовсім інший. Він енергія, він дія. Він не буде сидіти, склавши руки, він буде боротися за друга, за справедливість, і в цьому вони, до речі, ідеально один одного доповнюють.
Отже, ми пройшлися по всіх основних героях, познайомилися з кожним. І тепер, коли ми бачимо всю цю палітру характерів, саме час повернутися до головного питання. Так у чому ж секрет безсмертя Наталки Полтавки?
А секрет, як на мене, у геніальній простоті й мудрості Котляревського. Він не ділить світ на чорне і біле, на добрих і поганих. І це підводить нас до дуже цікавого питання. А чи є в цій історії хоч один, ну от справжній 100-відсотковий лиходій?
І відповідь насправді проста – ні. У п'єсі немає абсолютно негативних персонажів, немає якогось табору зла і табору добра. Кожен з них, абсолютно кожен, діє, виходячи з власного розуміння щастя. Так, іноді це розуміння хибне, але воно щире.
І найкращий доказ цього – це, звичайно, фінал. Подивіться на Возного. Комічний, пихатий, трохи недолугий. Але що він робить в кінці? Він виявляє справжню шляхетність. Він не просто відмовляється від Наталки, він ще й віддає їй гроші, щоб допомогти. Цей вчинок просто кричить нам: добро можна знайти в кожному, навіть там, де його зовсім не чекаєш.
Тож у чому секрет її вічної молодості? Все просто – у глибокій народності. Це і жива, соковита мова, яку ми всі розуміємо, це і понад 20 пісень, уявіть, це ж перша українська опера, по суті. Це і мудрість, яка розсипана у прислів'ях. І, звісно, це вічні цінності – кохання, вірність, справедливість. А найголовніше – це самі персонажі. Це наші рідні, безсмертні архетипи. Тому що, зрештою, Наталка Полтавка – це ж не просто історія кохання, це справжній гімн людській доброті, це доказ того, що шляхетність – це не про гроші чи посаду, це про вибір, який робить твоє серце. І п'єса залишає нас із таким теплим і трохи філософським питанням. А що, як коли перемагає доброта, то щасливий кінець отримують абсолютно всі?